Розділ десятий. Ти правду казала, Рахіро. Біганина не має кінця, говорив Сава глумливо до дівчини, що несла пляшку з горівкою із корчми, де стрінулася з хлопцем, що купував там пачку, і тепер вертала разом з ним додому. Аби ти казала, що просидить дома одну неділю, то й то ні. Скоро лише по півночі старий зривається та й топче землю до нього. Видиш, не казала я? Я се відразу знала, відказала дівчина з енергічною певністю. Дивися лише, скільки грошей вивандровує за ним. Тепер ви збили трохи хліба. Дивися лише, що за ті гроші закупиться. І скажи мені відтак, чи й ти обірвав що з тих грошей? Не відповів нічого. Знав, що його батько спродав уже половину змолоченого збіжжя, але він боявся сказати се Рахірі. Вона силувала чоловіка зараз до чогось, а він не мав настільки відваги, аби виступати проти батька. Чи мав жадати для себе грошей? Сього не робив досі ще ні Михайло, ні він. Старі самі розпоряджали грішми. Та в нього й не було до того ніякої причини, до жадання. Але вона б ще присилувала його до того, та й таки її правда. Чи він прийде на Великдень додому? Спитала. Може, як дістане урльоп. Старі аж гинуть за ним. А ти? Я? А мені що до того? Про мене най прийде. Врешті, я хотів би видіти, чи він усе ще такий боягуз і боїться стрільби. Він страшно боязливий, Рахіро, ну. Відтак урвав раптом і замовк. А стара все так дуже плаче? Правда. Я мушу десять разів на день слухати, що з ним потягло з хати і сонце, і все добро. До того всього вона тепер люта, що він там звикає. Вона була би хотіла, аби він і досі за нею заводив та плакав. Тим часом він уже звик. Зразу так банував, що хотів утікати, тато се сказав мені. Вона нічого про це не знає. Через те розпочалася була біганина до нього. Щотижня, щотижня, кажу тобі. Тато потішав та, мов камінь, пересиджував на толоці, де жовніри екзерцирувалися, щоб від тата видів, аби не банував і аби йому легше було. Ти чула таке? І не сором йому. А дурний тато сидів, аби хлопчисько мав його перед очима, та аби не банував так дуже. З ним, певно, й не один клуночок повандрував, додала вона. Розуміється, стара гадає, що при війську не дають нічого їсти. Ти, сказала Рахіра по хвилині бистрого намислу, як довго він ще там буде? Мені здається, що півроку ще, але я не знаю, напевно. А відтак, що відтак?
Відтак верне назад додому, ожениться і буде газдувати, як усі люди. Вона не промовила нічого, стягнула хмарно брови над чолом і вп'ялила очі в землю. І він не говорив більше нічого. Кілька людей вийшло проти них, і він завернув доріжкою до своєї хати. Розсталися.